Вітаю YouTube у апарату Ден. І ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося ось такий пакуночок, який я купив в США на eBay за допомогою сервісу USAinUA. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Давайте подивимося, як запакували. Наче непогано. Всередині нічого не шибається. І бачу, що наклеєчка крихке присутня. У-у-у. І це у нас статуетка Batgirl. Бух. Ось така от статуетка, яку я виграв на аукціоні по дуже-дуже смачній ціні. Втричі дешевше, ніж її середня ціна на вторинному ринку. Єдиний мінус, що вона без оригінальної коробки. Але є оригінальний блістер, що дуже добре, бо фігурка таким чином гарно доїде. Так, це у нас фігурка дев'ятнадцятого року. Давайте розпакуємо. Обережно, обережно. Розпакуємо. Ось ця краса. Фігурка в гарному стані. Видно, що стояла у когось на полиці. Ну, деталізація дуже класна. Гарна екшн-поза. Так як це статуетка, нічого не рухається. Ну, дуже-дуже мені подобається. Звісно, пола підставка не найкраще рішення. Краще була б вона трошечки важкішою, але стояла би краще. Але, напевно, розробники подумали, що можна зекономити на пластику, або з чого вона там зроблена. З пластику. Сама фігурка якась суміш резини і пластика. Ну, я дуже задоволений цією фігурочкою. Дуже файна. Покажу вам її в прокрутці і будемо підводити підсумки. Статуетка фантастична. Гарна динамічна поза. Мені дуже подобається. Волосся непогано зроблено. Гарний покрас. Майже немає гріхів пофарбування. Що по самій розпаковці? Фігуркою і її станом дуже задоволений. Лайк, вподобайка продавцю. Лайк, вподобайка сервісу USAinUA, за допомогою яких я зміг придбати собі таку красу в колекцію. Також є від USAinUA промокод на перше замовлення, посилання в закріпленому коментарі. Смачненький міні-бонус, мені пару центів на рахунок особистий.
Також запаковано дуже добре. Добре, що власник лоту викинув коробку картонну, але не викинув сам блістер. Звісно, запакувати можна було б трошечки краще, але блістера, в принципі, достатньо. Напишіть свої коментарі, як вам фігурка, як вам оновлення в колекцію. Цікава ваша думка. Чи взагалі цікаві вам фігурки-статуетки? Також напишіть в коментарях. Також, народ, не забуваємо, що у нас війна, тому донатимо на зе ес у. Усі перевірені реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.